Ми дуже дякуємо вам, що ви нас запросили. Я скажу відверто, що Марія Федоровна аж краще себе почувствувала.
Так.
Вже давно не була в музеї.
Сьогодні мій ранок розпочинається з добрих справ, і зараз я роблю сюрприз. Їду до пана Василя і пані Марії для того, щоб відвести їх до Національного музею, того музею, якому вони багато років тому подарували вишиванку, яка є частиною експонатів. Пані Марія дуже багато років не була біля вишиванки, але вона дуже гарно пам'ятає, де вона знаходиться, тому саме вона вела в нас до неї.
Господи Боже,
А, о, ось фотографія. Ми молоді.
став, став квіти до вишиванки. Господи Боже, я її бачу. Хрест і медаль, страшна медаль.
Ну, вон крайній я, вон Марія Федорівна, а вон...
Батько,
Підожди, підожди.
то Олька, Олька, мама,
От, о, а ото на руках хто в нас? Ні, ні, підожди, маленький, маленький.
ну Ганя, а, а Сергій,
Ні, оце батько Марії Федорівни, а це се- сестра.
а то Василь Григорович рядом зі
А,
Да.
мною.
а це хрестик теж ваш чи ні?
Це, по-моєму, я робив його.
Да?
Да. Він алюмінієвий.
Я дуже хотіла мати українську вишиванку, але вишиванку, не вишиванку, а сорочку до самої низи.
Так, зніми хустку да покажи. Цю вишиванку вона хранила як реліквію.
Я навіть з собою в чемодан возила вишиванку оцю, але одіти я не могла, бо вона не зовсім наша вишиванка. Це блуза. Мама почала працювати, щоб вишити мені цю вишиванку. І коли вже я її вишила, це було тріумф всієї сім'ї. І, і зразу я здала. А коли я здала вишиванку цю, я вже і не пам'ятаю,
Медаль як до вас потрапила, коли і хто вам її вручив?
як ця медаль потрапила.
Ну ти ж тоді в этом самому.
Це від єврейського народу, я так розумію, так?
Да, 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 да.
Боже, Я кожен рік приходила сюди раніше, коли була можливість мені прийти. Бо я згадувала все, і я одягала червоний свій костюм просто як символ, і приходила, прошмагала цими всіми коридорами, приходила і дивилася до вишиванки.
В якому році останній раз в музеї були ви?
Ну, ну тут ми не були з тобою років двадцять.
Вони тут переставляли, я все бояла, чи не зникне вишиванка.
Ну, бачите, не, не зникли.
Ну, вона не могла зникнути, звісно.
Ну а наприкінці ми прогулялися музеєм. Василь і Марія розповіли мені про свої спогади, а я в чергове сказав сам собі, як же гарно, що мені вдалося сьогодні подарувати людям емоції, спогади і привести їх туди, там, де вони не були більше двадцяти років. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох.